Значить, зранку нас ще ждуть форсуночки. І щось таке привезли, ще щось знову без кришки. Ну, хоч не після камня. Форсунки зробити треба ще. Ну і ще така карабайка приїхала. Це ми бачимо нове. Нове. А то все беушка. Надо зробити. Проблема у нас в оцих бортиках, які треба вилічити. Одну ми вилічили, ну, показательний результат зробили. Дали людині, вона поставила, каже, робимо так далі. Ну, робимо та робимо, їх тут у нас, ну, трошки є. Може, з десятка два, а може і більше. Значить, деяку оснастку ми вже зробили під ту одну. Чи деяку, но <clears throat> та, яка була, а ця втулка була в той, яку ми робили. А тут, як ми бачимо, всі втулки повитягали. То є трошки не дуже добре, але <clears throat> як є. Щас мене оці тіктокерські е, токаря, тіктокерські сварщики закидають камнями. Чого? Потому що станок не убраний. Ну і все в тому роді. Е, На відосі в них все чітко, все класно, все красиво. Но ми не вони. У нас трошечки, ну, <clears throat> поменше время свободного. Вчора дерли оправочку, яку нам треба для цих штук ельборчиком. Ну, потім покажу. Пригодилося перо явовське. Це остатки вже. Перо явовське. Сюди таку блямбу збацали. Ну і вона ставиться тако. М, Мала би ставитись тако. Чик. Ну і знову ж. Тут должны були бути втулки. Їх немає. Тридцята втулка стояла там. Вона тако плотненько находила. Чик. Чик. Потім у нас є така шайба спеціально научена. Короче, сейчас мы її туди. В принципі, ми можемо і без втулки обійтися, в принципі. М, Блядь, де все остальне?
Є. Потім робимо тако. Відкручуємо. Бля. Беремо слідуючу. О, а тут даже ганч уже є. Ну нічого. Короче, навалили ми таких шайобочок, втулочок. Такий конструктор вийшов. Складається один в одний, ну, то таке. Е, настругали. Ну тепер що у нас лишається? У нас лишається тільки це взяти таку на оправочку, таку гонорно. І всі чотирнадцять штук вальнуть. Деякі тяжкі, деякі цього. Коротше, це. Йдемо трошечки п'ємо кави і далі їдемо. Бо начебто якби нічого такого. Ну, блін, получається так затратно по часу. чотирнадцять штук, і тут вони вже стоять. Така багато не мало. сто сімдесят там плюс-мінус. А у нас, а у нас чуть-чуть цей. Ну, бачимо, не налазе. Якийсь там мілімчик. Е- Прийдеться їх всіх підторцовувати, або зараз будемо парувати, може десь якихось там мілімчик більше-менше. Ну, коротше, побачимо. Попаруємо сразу їх, щоб тільки взяв вариш, взяв вариш. Ну, якось так.
Короче, умудрилися сьогодні всі зробити. Такий колхоз у нас. Напишіть, сильно жорстко чи не сильно. А ми йдемо далі, бо не все на сьогодні спіли. Якось так. Ще одна партійка приїхала. Почали робити трошечки інакше. <clears throat> Робити ці шайби більшого діаметра, бо, ну, ось о, дві остатки були. Як по типу по заводу, ну, дійшли до того, що можна робити, ну, більші, щоб упор був більший, ну, і срок <clears throat> служби був теж більший. Ну, не всі вони однакові, ну більші. Тут дві штучки у нас по стандарту йдуть. Е, остальних, напевно, стільки ж підожди, бо немає більше з чого точить ці блямби. Ну, якщо далі будемо робити м- великі такі от шайби, то можна вже буде їх полуавтоматом обливати. В принципі, можна і було під ці полуавтоматом обливати, ну далі будемо знати, <coughs> що можна лити полуавтоматом. Ну, коротше, десять штук збацали. Беремо таку охапку. Ага, блядь, не беремо нахуй. Тяжке, сука. І довідаємо долги, бо їх хватає. Не помели, не солідол, нічого. Все в солідолі, короче. Круто.